Всім привіт! Це Counter-Strike два і нова карта Whistle. Дуже красива карта, я її хочу вам показати. Це карта з режиму другий пілот. Дуже гарно зроблена. Давайте її оглянемо. Перейдемо за терористів.
Look, as long as we leave here with the cash, I don't bloody care what happens, okay?
Такий поїзд красивий, старовинний у нас.
Let's send them to the sick bay, shall we?
Дивіться, яка деталізація лише цього поїзда красива. Мені вже дуже подобається. Гарно зроблений міст. Бачимо з такими арками. Гарно звук пропрацьований. Це розробник Assembling карти. І ще один розробник. Така була зимова карта, я її вже не пам'ятаю. Але це з Danger Zone, типу небезпечної зони. Така дуже-дуже гарна деталізована карта. На вулиці у нас осінь. Така, ну, дуже гарно зроблена. Я думаю, що вона вже буде в наступному режимі другого пілота, то цю карту візьмуть. Бо дуже гарно зроблено все і деталізовано. І дуже гарно зробили, що вони тут стінку не поставили, а отакі ленточки, і дуже гарно все продивляється на цій карті. Дерева гарно пропрацьовано. Ну тут попрацьовано дуже над цією картою. Педалі нормально зроблені. Бо я є такі одні карти, які я вам показував, що тут педалі неправильно зроблені на ровері. Ну, дуже гарно попрацьоване на карті. Тут є пару ходів. Можна зайти сюди у будинок. Можна сюди зайти, бачите. Тут теж якийсь поїзд для виставки стоїть і про нього інформація. Якесь місто в Англії, як ми так розуміємо, бачимо прапор. Така гарна станція. Все дуже гарно продумано. Ну тут, щоб снайперки собі пострілятися, на цю сторону можна перейти. Давайте трошки пробіжимося по цій карті, як вона виглядає у нас. З цієї сторони не можна вискочити, а з цієї можна вискочити сюди. Тут якась машина стоїть в дворі.
Це поїзд, це звідки терористи виходять у нас. Ну, і тут отак ще можна зайти. Тут теж так гарно сумки такі старовинні. Теж про поїзд розказується якийсь. Така платформа гарна. Сюди можна вискочити? Ні, сюди вище не можна. Тільки сюди. Вон тут бомбу закладати у нас. Бачите, така перегородка, щоб було легше закладати бомбу. От. Тут ми вже були, і звідси контртерористи виходять. Тут поліцейська машина. І звідси контртерористи виходять. Дуже гарно зроблена карта, на мій погляд, одна із кращих карт на даний момент. Дуже велика деталізація. Я би хотів, щоб надалі отакі карти робили не тільки другий пілот, а ще й і звичайний режим. Дуже все класно зроблено, на мій погляд, дуже красиво. Ну тут все продумано, на мій погляд, до, до нюансів різних. І дерево, і все. Ну, дуже красиво. Картини гарно поставили. Приміщення гарно зробили. Ці навіть сумки тут класно стоять. Каса. Така старовинна англійська залізниця. Дуже гарно. Якщо вам сподобалася ця карта, ставте лайки, підписуйтеся. Я ще такі красиві карти буду шукати вам і показувати. Я казав того разу, що вам покажу велику карту, але як ця появилася карта, я не витримав і зразу її вам показав, щоб ви її побачили. Обов'язково ставте лайки, підписуйтеся. Всім па-па і до зустрічі. До нових карт.